Емоційна підтримка та захист. На Прикарпатті все більше пар обирають партнерські пологи. Зокрема, в Івано-Франківському міському перинатальному центрі їм віддають перевагу дев'яносто відсотків пацієнтів. Більше про це розкаже наша Вікторія Резун.
Під час партнерських пологів поруч із жінкою повинна бути людина, з якою їй максимально комфортно. Чоловік, сестра чи подруга. Найважливіше – це спокій майбутньої матері.
Присутність партнера під час партнерських пологів надзвичайно позитивно впливає на вагітну жінку, на роділлю, адже вона відчуває захист, тому що з нею поруч знаходиться людина, якій вона довіряє. Ця людина може щось принести, допомогти, зробити масаж. Вона відчуває любов, особливо коли з нею знаходиться чоловік.
Разом із своїм чоловіком ретельно готувалася до партнерських пологів Надія. Жінка народила дівчинку. Каже, емоційна підтримка в такий момент надважлива.
Ти попадаєш в, наприклад, пологовий будинок, ти тут нікого не знаєш, хіба свого, ну, крім свого лікаря, якого ти обрала собі на пологи. І є чоловік, є відчуття захисту, ти завжди захищений, ти можеш, ти маєш підтримку, ти можеш до нього звернутися. Ну, от відчуття захисту надзвичайне. Емоційна підтримка, фізична підтримка. Ем, просто ем, навіть відволікав від будь-яких якихось негараздів, які могли нас зустріти в пологовому будинку.
А як ви сьогодні спали?
Спали добре. Соломійка спить у нас добре, прекрасно спить, ну, просинається на годування, вимагає їсти, це дуже хороша ознака.
До партнерських пологів потрібно готуватися завчасно, каже медикиня. Важливо знати чіткий алгоритм дій під час переймів, аби забезпечити комфортні умови для породіллі.
Саме партнерські пологи, їхній перший етап починається ще вдома. Тоді, коли наступають перші перейми, коли вже вони починають рахувати саму, саму цю пологову діяльність, відповідно, основною роллю партнера є безпечне доставлення до пологового.
Проте є випадки, коли близькій людині не варто бути присутньою на партнерських пологах, додає медикиня.
Не слід бути чоловікам, які є значно метушливі, не слід їм бути присутнім на пологах, адже вони можуть заважати медперсоналу, заважати самому процесу перебігу пологів. І якщо жінка соромиться свого тіла, соромиться чоловіка, це також не дуже буде сприятливим фактором.
Партнерська підтримка не лише зближує, але й неабияк допомагає жінці під час пологів, запевняє Леся Досінчук.